За даними управління Верховного комісара ООН у справах біженців, станом на червень 2024 року в країні Європи перебуває майже 6 мільйонів українців. Отримуючи тимчасовий захист, наші громадяни за кордоном не лише вивчають нові мови і культуру, а працевлаштовуються, набираються нового досвіду у різних сферах та навіть відкривають власний бізнес. Після початку війни ринок праці в Україні суттєво скоротився. За оцінкою Міністерства економіки України, задля повоєнної відбудови та економічного відновлення протягом наступних 10 років Україні доведеться додатково залучати до ринку праці іноземних працівників. Вже сьогодні спостерігається повернення українців додому. Враховуючи чималу кількість програм, які підтримують розвиток підприємництва, а також наявність отриманого за кордоном досвіду та іноземних контактів, українці мають можливість розвивати свій бізнес в Україні, у разі нестачі кадрів залучати іноземних працівників. Для залучення іноземних працівників український роботодавець має отримати дозвіл на застосування праці іноземців або осіб без громадянства. Такий дозвіл видається обласними центрами зайнятості на підставі заяви роботодавця. Разом із заявою роботодавець подає визначений пакет документів, які розглядаються до 7 робочих днів. Після отримання дозволу на застосування праці іноземця протягом 90 календарних днів роботодавець зобов'язаний укласти трудовий договір з таким працівником, подати копію такого документа до обласного центру зайнятості. Протягом дії дозволу та трудового договору обласний центр зайнятості здійснює моніторинг сплати роботодавцем єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування за іноземного працівника. У разі несплати роботодавцем такого внеску протягом 2 місяців відповідний дозвіл скасовується. Також законодавством передбачено категорії іноземців, осіб без громадянства, праця яких може застосовуватись без відповідного дозволу або дозвіл оформлюється безкоштовно. За наявності підстав строк дії дозволу може продовжуватись. До дозволу можна вносити зміни. Порядок оформлення дозволу, перелік документів та способи їх подання, розмір плати за видачу та продовження дозволу, підстави для відмови та скасування дозволу передбачено розділом 7 Закону України про зайнятість населення. Із вказаною інформацією також можна ознайомитись на сайті Одеського обласного центру зайнятості.